Тобто через півроку до вас звернувся. Як хто?
Як керівник, який зазначений, і дії відомості в реєстрі є достовірними, тому реєстратор, перевіряючи відповідні документи, обов'язково звіряє з відомостями з реєстру. Власюк на той час був як керівник закладу, і на сьогоднішній день в реєстрі він теж рахується керівником закладу.
У мене запитання. Мала право реєстраційна служба приймати документи, не погодивши з власником, хто ж є насправді керівником закладу? Це не обов'язково? Юристи, хто може прокоментувати?
Можна я все ж таки прокоментую?
Да, будь ласка.
Я взагалі це нонсенс і, напевне, для реєстраційної служби буде все ж таки наука для того, щоб подібні ситуації не виникали. Чого ви трудову книжку не подивилися? Ви ж знали, що такий скандал, конфліктна ситуація, яка друкувалася в пресі понад півроку, були судові позови, судами було відмовлено. На той момент вже було рішення суду апеляційного від 19 серпня 2014 року, яке набуло законної сили, де чітко було прописано, що Власюк законно звільнений з посади.
Не зобов'язані. А як? Що не зобов'язані?
То яким чином при наявності рішення суду, яке вже набуло законної сили, ви взагалі 24.10 мали вносити будь-які відомості? Ви це протизаконно.
Державний реєстратор керується законом України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В законі є чіткий перелік документів, які має подати заявник у разі відповідного звернення. Тому реєстратор керувався, звичайно, законом.
Скажіть, будь ласка, а Конституція для реєстратора вже не існує як документ? 124 стаття Конституції чітко прописує рішення, яке набуло законної сили, є обов'язковим для виконання всіх суб'єктів незалежності, в тому числі державного реєстратора. Поясніть мені, будь ласка, рішення, яке вже було в наявності в реєстрі єдиному судовому, знаючи про таку скандальну ситуацію, яка друкувалася у всіх засобах масової інформації, в тому числі навіть і не вінницьких. Допустити таку помилку реєстратору, я думаю, що це, вибачте, людину, яка має фахову юридичну освіту, це просто злочин. Це підпадає під злочин.
Пані Олена, я прошу вибачення, хотів би прокоментувати, що в 20-х числах серпня, я не пригадую, 20 після Дня Незалежності був призначений виконуючий обов'язки Фіщук, який до вас прийшов, от, а ви йому відмовили реєстрацію, тому що він виконуючий обов'язки.
Да, з документом.
Це був серпень. У вересні я підписав розпорядження про призначення Фіщука на посаду головного лікаря цього закладу. І знов Фіщук до вас прийшов в реєстраційну службу, ви йому відмовили, тому що немає сесії обласної ради. А в жовтні, ще через місяць, прийшов до вас Власюк, і у вас не виникло ніяких питань. Чи є він керівником закладу? Не дивно?
Це є злочин.
Я думаю, рано ще говорити про злочин. Це по-перше, коли немає вироку, ви ж знаєте, юрист.
Питання не вироку, по факту.
По-друге, да.
Да, ми не кажемо вирок.
По-друге, по факту, я вам зараз скажу.
Вирок це дуже буде плачевно. Факт є налицо.
По-друге, я вам хочу сказати. Реєстратор працює на підставі, в кожному випадку вимагає перелік тих документів, які визначені законом.
Краще б вироку і не було.